Навіть після кількох телефонних дзвінків із Вашингтона до Москви війна не закінчилася. Можна зробити простий висновок. Не шмагла, ну не шмагла, харизми не вистачило. Є старий анекдот на цю тему. Йдуть вулицею дві дівчини, на них задивляються два кренделі, підходять і видають. Дівчатка, ну що, по пивку, по шампусіку? Дівчатка зупиняються, міряють поглядом залицяльників і посилають тих, скажімо, м'яко погуляти наодинці і позалицятися одне до одного. Залицяльники дивляться один на одного, і один каже: «На, стандартні драйвери не підійшли. А значить, треба робити якісь інші кроки й дії».
Дякуємо діду та шаленим їжачкам за смаколики.
Слава Україні!
Героям слава!
У нашому випадку застосування стандартних драйверів уже не просто втомило, а стає схожим на спробу впихнути квадратні товсті цвяхи в круглі маленькі отвори. Сил потрібно дедалі більше, а результат дедалі менше подобається. Це все одно, що намагатися розпалити мокре багаття сирими сірниками, сподіваючись, що завзятість замінить здоровий глузд, або продовжити копати лопатою там, де потрібен екскаватор. У якийсь момент ти розумієш, настав час або міняти інструменти, або переосмислювати сам підхід, інакше ризикуєш остаточно виснажитися, не досягнувши бажаного ефекту. А оскільки забіг 47-го тільки розпочато, то перебір інструментів триватиме аж до повної Great Again.
Ми, воїни 28-ї окремої механізованої бригади, дуже щиро вдячні діду за надану допомогу в тому, що надали два ноутбука, які будуть виконувати бойову роботу, РЕБ, який поставимо на транспортний засіб, теж буде працювати, обігрівач, який будемо підігрівати, трошки, може, консерви чи ще щось, чи чайок якийсь забацаємо. Ну і, звісно, ще павербанк з ліхтарем, який теж буде виконувати свою бойову роботу. Слава Україні!
Героям слава!
Про Мюнхени, Рамштайни та інші Стамбули на цьому тлі будуть писати і писати, і говорити багато. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери. Ми з України. Це звітний за тиждень. У ньому ви бачите ваші коментарі з-під донатів, бачите фото і відеозвіт про виконану минулого тижня роботу. Усі посилання на всі форми донатів завжди в першому коментарі під відео і в описі до відео. Весь минулий тиждень ми намагалися зрозуміти, як працювати в нових економічних умовах, перемежовуючи доставки на фронт походами в банк. Приват гроші поки що не віддав, але клянеться повернути за першої ж можливості, аби не пропив.
Дякую діду та шаленим їжачкам за смаколики. Слава Україні!
Ми проплатили ремонт однієї всього машини. На більше поки розраховувати не доводиться.
Наші дрончики працюють і працюють як треба. Готуємо дрончики на 93-ю бригаду. Просять і самі дрони, і батареї. На Куп'янську машину нашу накрили. Будемо збирати на пікап, якщо не зможемо відновити цю. На Покровському напрямку чудово працює скеля. Наші дніпровські хлопці, тут доведеться допомагати капітально. Від серветок до крил. Складаємо список і сподіваємося на вашу допомогу. Порох поки поза грою, доведеться нам шукати додаткові сили і можливості. Ви у грі?
Дякуємо діду і шаленим їжачкам за смаколики. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо діду та шаленим їжачкам за смаколики.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за волонтерську допомогу діду та громадській організації «Відлуння». Слава Україні! Героям слава!
Дмитрович, бажаю здоровья. Хочу в очередной раз поблагодарить вас от Хартии. Спасибо вам. Хотим сделать распаковочки. Это в данный момент сейчас 5 антидроновых плащей. Еще и, блин, классные с отражателями. 5 плащей, те, которые нам будут жизни спасать и нашим побратимам. И 2 спальничка. Мужики, дякуємо вам за співпрацю. Слава Україні!
Героям слава!
Усе, що ми чутимемо, бачитимемо і домислюватимемо зараз про перемовини, мир і перемир'я, треба проганяти через кілька економічних фільтрів. Я про них скажу до того, як ми станемо щось аналізувати. Просто в марафоні вам про це не скажуть. Перше. Європа готується приймати чийсь газ. Це видно за багатьма ознаками. Паралельно подорожчали акції «Газпрому» на тлі очікувань поставок газу в Європу. Друге, ходять наполегливі чутки про те, що Китай уже почав вкладатися у видобуток рідкісноземів на нашому окупованому Донбасі. Везе обладнання, там бродять його фахівці, серед яких розсередилися фахівці іншого плану – тестувальники виробів на полі бою. Їх легко сплутати нам, але не самим китайцям. Експансія почалася, і це краще враховувати, ніж ігнорувати. Поки Європа й Америка щось мямлять і міряються кепками, Китай і Росія беруть бика за роги. Третє, США збільшують видобуток газу паралельно зі збільшенням потужностей на його транспортування. Обсяг збільшення приблизно дорівнює тому, який Україна транспортувала в Європу з Росії через свою газотранспортну систему. Це не все, але на цьому тлі відбувається Мюнхен. Найгучніше, що, на мій погляд, відбулося, це реакція Європи на дії Америки, а конкретніше на слова діджея Венса. Перш ніж робити висновки, зазирнемо у витоки, там бувають корисні відомості. Економіка Америки зростала найсильніше два рази у ХХ столітті – у Першу і в Другу світову війни. Просто тому, що на території США не було воєнних дій, вона заробляла тим, що майже монопольно продавала Європі та СССР матеріали і продукцію. І так вийшло, технічно вийшло, що після закінчення війни вона автоматично була найсильнішою за всіх, що дало змогу їй взяти на себе лідерську роль, з якою сперечатися то ні в кого сил не було.
І тут з'ясовується, що Америка уявила себе не просто поліцейським, а повноцінним власником світу. Але уявити мало, треба ще примудритися бути. Під час битви за Британію Черчилль умовив Рузвельта надати Британії 50 військових кораблів в обмін на оренду протягом 99 років низки військових баз. Бази були на територіях Британської імперії, але в координатах, важливих для оборони США. Здавалося б, чесна угода, техніка в обмін на дислокацію. Але за 50 застарілих кораблів США отримували право контролю за територіями протягом 99 років. Кораблі були не всі на ходу навіть, застарілі, такі, що потребують ремонту, після якого не всі вийшли в море, в обмін на 99 років оренди портів і аеродромів. Черчилль розумів, він розплачувався територіями за частково боєздатний мотлох, за це його порвуть у парламенті. Рузвельт дуже хотів обратися президентом і знав, що американцям начхати на війну в Європі, а німецька та італійська діаспора відверто топили за дружбу з Гітлером і Муссоліні. Рузвельт знав, що його порвуть за натяк за залученість Америки до війни, і до останнього продавав повітря виборцю типу «я ж проти війни, яка десь там у Європі». Черчилль оцінював 50 кораблів мотлоху як прецедент, що дасть змогу надалі пояснювати США, що вони не можуть бути осторонь. Рузвельт же просто хотів бути президентом і прагнув обіграти своїх ізоляціоністів. Пропетляли обидва. Через 9 місяців був Перл-Гарбор. США не змогли далі стояти осторонь у позі втомленого страуса. Жодної допомоги США не давали в ім'я світлих ідей, демократії чи на підтримку добра проти зла. Британія платила за все, ще й вивозила власним коштом, це називали «cash and carry». І вже 1940 року Лондон повністю вичерпав можливість платити у нуль. Гітлер посилював позиції, Вашингтон хотів грошей, так народилася ідея ленд-лізу – гроші за те, що залишиться цілим після війни. Уся економічна сила США з 1945 року базувалася на потужностях, що з'явилися внаслідок задоволення потреб армій союзників. Війна стала ідеальним поштовхом для економіки Америки. Уже 43-го року США натякнули Британії, що тепер вони володарі світу, насамперед військові. Королівський флот у рази програвав американському, уряд його величності не міг впоратися з колоніями. Імперія, над якою не заходило сонце, розсипалася. Вашингтон дав зрозуміти Лондону, що тепер він цар гори. З Другої світової Європа вийшла в руїнах, а США на економічному злеті. Окупаційні контингенти в Старому світі, плани Маршала, бо було чим допомагати, ядрена бомба, денацифікація Німеччини, холодна війна, полюси добра і зла окреслено було безумовно – Вашингтон і Москва.
Європа погодилася на другі ролі. Європа зализувала рани, шукала способи співіснування тих, хто сидів в окопах один проти одного. США були хранителями нового світового порядку і репрезентантом образу капіталістичного демократичного світу ХХ століття. Саме США, не Європа, були найбільшими вигодонабувачами наслідків Другої світової. США диктували світу свої правила і платили за це, зокрема, витратами на безпеку усього Заходу. Це була чесна угода. Звичайно, халявна парасолька безпеки створила ілюзію, що Європа може не напружуватися. Жити під опікою старшого сильного брата досить комфортно. При цьому всі бенефіти за лідерство, формальні і неформальні, забирав старший брат. Типу, хто платить, той і замовляє музику. І ось Мюнхен 2025. На сцену виходить діджей Венс і гучно оголошує про смерть Заходу. Уявіть собі, провінційний красунчик-ковбой, татуйований наче колишній бармен зі штату, назву якого він, ймовірно, плутає з маркою пива, вирішив переписати історію цивілізації. «Захід більше не існує», читає він текст, не встигаючи збагнути, що Захід – це не просто географія чи американський прапор, а певна цивілізація, що виживала і процвітала, навіть коли її нові діджеї були зайняті тим, що били собі прекрасні тату в надії на лайк під аватаркою. Здається, Америка дійсно вирішила взяти паузу, тільки це не означає, що Захід зник. Це все одно, як якби ваш сусід, який надто багато часу провів під пивасиком, раптово заявив, що його сім'я більше не існує, бо він втомився бути очільником будинку і вимагає або надбавки, або нового дивана, доки він підшуковуватиме собі новий серіал на компі. Смішно, так? Ну так пенсіонерам, які не здатні навіть сходити по молоко в магазин, дорогий дядьку Сем, не місце в лідерах вільного світу. Це не те саме, що постамент. Це увімкнена бігова доріжка, поставлена на пікап без боковин, який рухається на швидкості 200 км на годину з сильно пересіченою місцевістю. Тут уміти треба, ніхто ж не змушує. Смішне і водночас страшне в тому, що ніхто в цей час не займає місце в пікапі сам і не бажає, щоб туди залізли або китайці, або росіяни. Пікап якось їде сам собою. І ось тепер Європа стоїть перед дзеркалом, роздивляючись своє відображення. «Хто я?» – запитує вона, потираючи лоба і роздивляючись вкриті павутиною портрети плутархів, Марків Авреліїв, Макіавеллі, Лютерів і Кромвелів. Колекція середньовічних замків і картин Рембрандта чи колиска демократії, філософії, мистецтва і, вибачте за французьку, мати міст американських. Та, хто створив парламенти, кодекси законів або ж тільки нескінченні дебати про те, який сир найкраще поєднується з вином?
Тільки чому Європа так довго чекала сигналу? Можливо, вона була зайнята складанням списків екологічних правил для виробництва хумусу або обговоренням того, скільки міліметрів має бути діаметр макаронів для ідеальної карбонари. Може, настав час згадати, що ти старий світ, і не тільки тому, що деякі твої будівлі старіші, ніж усі американські династії. Ти той, хто завжди знаходив вихід із найскладніших ситуацій, навіть коли твій бюджет був меншим за вартість кави в місцевій кав'ярні. Тож, Європо, слухай уважно. Місце лідера вільне, каса відкрита. І так попередній власник залишив кілька нерозібраних коробок із документами та купу боргів, а під боком вештається ведмідь, що не впав у сплячку, який бажає малинку та трохи лосося. Але зрештою, саме ти вигадала слово «переговори», і ми всі знаємо, що це не просто набір букв, а ціле мистецтво. І це ти придумала, що коли перемовини не допомагають, треба застосовувати потужніші, проносні і заспокійливі засоби. А що ж фронт? Запитаєте ви. Які настрої на фронті, що кажуть хлопці, яких накриває мороз, каби і сором за настрої в тилу? Ми будемо битися, навіть якщо залишимося самі. Якщо всі відвернуться і зроблять вигляд, що нас не існує, ми будемо битися. І навіть якщо абсолютно кожен уряд у світі скаже, що Україна має зникнути, ми будемо битися. Навіть якщо абсолютна більшість українців виберуть поразку і сором, ми будемо битися. Ось вам план, перспективи і Мюнхен. До роботи. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!